Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росія озвучила напрямки нового наступу. Він почнеться вже влітку. У Кремлі назвали справжню ціль СВО. Хочуть захопити не тільки Україну. Путін боїться, що папа Римський його арештує, а тому не поїде на перемовини до Ватикану. Крига з кресла. Американські сенатори запроваджують 500% мита на російські енергоресурси. Та який український футболіст видав наратив про «какая разница, на каком языке говорить»? Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі про новини, які обговорює Україна сьогодні. Росія готує новий масштабний наступ влітку та восени. Про це повідомляє низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела у розвідці. Зокрема, видання РБК пише, що РФ хоче вийти на адмінмежі Донецької та Луганської області та створити буферну зону глибиною 15-20 кілометрів насамперед у Сумській та Харківській областях. Саме на ці напрямки і буде найбільший удар Збройних сил РФ. Водночас російські ЗМІ повідомляють, що буферну зону також планують зробити і у Дніпропетровській області. Про ймовірність наступу також повідомив і нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко.
Росія збирається провести літньо-осінню наступальну кампанію, і після того будуть думати, що їм далі робити: чи вступати в мирні перемовини, чи ні.
Тим часом путінські кишенькові депутати вже навіть не приховують справжніх цілей СВО. Хочуть об'єднати Росію, Україну та Білорусь в одну союзну державу. Якщо сказати це нормальними словами, Москва хоче окупувати дві сусідні держави.
Ну вот я много раз говорил, безусловно, решением, полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства.
Російська Федерація використовує Одесу як полігон для випробовування нового ударного дрона. Військовий експерт Олександр Коваленко повідомив, що росіяни вдень атакували Одесу новим ударним безпілотником. За формою він нагадував ланцет, але був значно більшим і потужнішим. Також зазначається, що дрон летів на висоті 200 метрів. Застосування цих засобів ураження у групі зі стандартними «Шахед-136» та ще й у денний час доби може говорити про те, що росіяни у максимально складних умовах почали випробовувати новий ударний дрон. Точну назву цьому дрону ми поки що не знаємо, але до Одеси і вглиб області він вже долітає, зазначив Коваленко. Обмін полоненими між Україною і РФ 1000 на 1000 може початися вже сьогодні і триватиме він кілька днів. Про це повідомляють РосЗМІ. Попередньо також відомо, що обмін може відбутися у кілька етапів. Спочатку це може бути обмін у форматі 300 на 300. І буквально сьогодні зранку журналіст Дмитро Карпенко опублікував відео, яке підписав «Кудись їду».
Шановний нарід, короче, как всегда, по традиции куда-то еду. Угадайте, куда я еду, с учетом вот такого знака. Правильно, не переключайтесь, будьте на связи. Я надеюсь, очень скоро будут различные интересные новости. Да, военные позвали куда-то съездить, пока куда-то еду. Непонятно куда, короче, знаки зарисованы.
Власне, на цьому відео можна побачити вказівник на Гомелі. І трохи згодом про те, що Україна та Росія провели обмін полоненими, написав у соцмережі X і Дональд Трамп. Утім, він не повідомив жодних деталей. Україна ж заяву Трампа поки що не підтвердила і не спростувала. Тож чекаємо деталі, про які розповімо вам вже у наступних випусках. Поганому танцюристу, як то кажуть, заважають, ну, ви зрозуміли. Або як у Кремлі заявили, що Путін не планує їхати до Ватикану на перемовини із Україною через міркування безпеки. Про це написало видання Bloomberg із посиланням на російських чиновників. Ще одна причина, через яку Путін не поїде до Ватикану, це, цитата, «недовіра до Ватикану як до нейтральної сторони». І крім того, участь Святого Престолу у перемовинах викликає скепсис у Російської православної церкви, яка вважає Ватикан історичним суперником. У Кремлі кажуть, що надають перевагу Туреччині як потенційному майданчику для переговорів щодо мирної угоди. Путін водить нас за носа уже кілька місяців, і я не думаю, що США мають це терпіти. Власне, це пряма цитата сенатора із Індіани Тода Янга, який активно виступає за запровадження посилених санкцій проти РФ. Крім Янга, за це саме запровадження посилених санкцій виступає ще 81 сенатор зі 100. Тому далі детальніше про те, чи є реальні шанси, що нетерпимість Сенату США до витівок Кремля таки вилізе Росії боком, себто посиленими санкціями.
В американському Сенаті назріває справжня буря навколо питання санкцій проти Росії. І терпець у багатьох сенаторів уже на межі. Верхня палата Конгресу США готова схвалити законопроект про жорсткі санкції проти Росії, якщо Путін протягом кількох днів не виявить бажання миру. Про це йдеться в заяві авторів двопартійного законопроекту республіканця Ліндсі Грема і демократа Річарда Блументаля. Їх законопроект набрав вражаючу підтримку – 81 зі 100 сенаторів. Санкції будуть запроваджені, якщо Росія відмовиться добросовісно вести переговори про тривалий мир з Україною або вдасться до інших заходів, в тому числі йдеться про військове втручання, що підриває суверенітет України після укладання миру. Зараз у Вашингтоні, де політичні табори рідко знаходять спільну мову, таке об'єднання – це майже подвиг. Ось цитата із спільної заяви сенаторів.
Хоча ми прагнемо миру, нам і переважній більшості Сенату стає дедалі очевидніше, що Путін грає в ігри. Сенат Сполучених Штатів готовий діяти, якщо ці ігри продовжуватимуть.
Автори законопроекту додають, що держсекретар Марко Рубіо повідомив підкомітету із закордонних справ Сенату, що Росія погодилась надати свої умови щодо припинення вогню в найближчі кілька днів. Законопроєкт ж ізолює Росію, немов помістивши її на торговельний острів, накладаючи суворі тарифи на інші країни, які підтримують звірства Росії. Це не лише прямі санкції проти Росії, а й вторинні обмеження та шалений 500-відсотковий тариф на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ чи уран. У прицілі, зокрема, Китай, без економічної підтримки якого, як стверджують автори, військова машина Путіна просто зупиниться. Проте не все так просто. Республіканці, попри підтримку законопроекту, чекають відмашки від Дональда Трампа. Лідер сенатської більшості Джон Тун чітко дав зрозуміти, що без згоди Трампа справа не рушить. Така позиція викликає роздратування в частини партії. Сенатор із Північної Дакоти Кевін Креймер, наприклад, дипломатично зазначив, що поважає Туна, але 81 підпис – це не жарти. А сенатор із Індіани Тодд Янг пішов ще далі.
Мені не потрібні вказівки. Путін водить нас за носа, і Америка не повинна це терпіти. Час голосувати і покарати його.
Такої ж думки і сенаторка з Айови Джоні Ернст.
Хочемо показати Путіну, що ми серйозно налаштовані. Він дурить Трампа, і нам це набридло.
Ситуацію загострило те, що після зустрічі в Стамбулі Росія знову відкинула ідею перемир'я. Багато хто в Сенаті сподівається, що Білий дім дасть зелене світло на санкції, але Трамп після телефонної розмови з Путіним заявив, що поспішати не варто. Держсекретар Марко Рубіо підтримав цю лінію, попередивши, що погрози санкціями можуть зірвати діалог із Росією. Та Грем і Блументаль не здаються. Вони наполягають, якщо Росія найближчими днями не запропонує серйозного плану перемир'я, США вдарять санкціями. За даними журналістів, дехто з сенаторів уже готовий винести законопроект на голосування після Дня пам'яті 26 травня. У Сенаті відчувається напруга і здається, що терпець щодо російських ігор добігає кінця. Вашингтон готується до рішучих кроків. І питання лише в тому, чи наважаться сенатори діяти без благословення Трампа.
Крота ФСБ у провідному військовому інституті України затримала Служба безпеки України. Агентом виявився курсант вишу, і за дорученням ворога хлопець мав скоригувати ракетний удар по об'єктах навчального закладу, де він проходив навчання. Хлопець позначав на картах координати навчальних корпусів, полігонів та казарм інституту, а також виробничі потужності підприємств військово-промислової галузі України, де проводилися виїзні заняття курсантів. Також він підготував для відправлення куратору із ФСБ звіти, у яких розписав навіть графік перебування курсантів на різних об'єктах.
В Україні значно підвищать штрафи для водіїв і, зокрема, удвічі за проїзд на червоне світло світлофора. А от за непропуск швидкої поліції чи рятувальників покарання може зрости у 75 разів. Нині передбачено штраф у розмірі 680 гривень, тоді як у законопроєкті, який вже внесли на розгляд до Верховної Ради, пропонують підняти суму штрафу до 51 тисячі гривень. Ніколи такого не було, і от знову. Або як екс-футболіст збірної України Олександр Алієв на інтерв'ю Славі Дьоміну розповідав про какую разницу. Власне, Дьомін запитав у Алієва, чому той у публічному просторі не переходить на українську, і отримав ось таку відповідь.
В первую очередь, смотри, я хочу сказать, у нас война идет с 2014 года. С 14. Почему с 2014 года? Я как-то в каком-то интервью говорил, что говорю, да, я этого не понимал. Когда шла война в Донецке, в Луганске, в тех направлениях, я это не понимал. Сейчас я это прекрасно понимаю. Сейчас началась, все разговаривали там на русском языке, кто на украинском, кому как было удобно. Сейчас, знаешь, вот эти псевдопатриоты, якобы, которые вот это диванные сидят, рассказывают, кто на каком языке должен разговаривать. И вот они, псевдопатриоты, которые как собаки сбежали, потом вернулись сюда и якобы показывают, что они разговаривают украинской мовой. Я разговариваю так, как я себе считаю нужным. Я всегда размовлял русской мовой, и, знаешь, мне как-то все равно. Я тебе одно скажу: на фронте пацаны разговаривают на украинском языке. Кто-то на украинском, кто-то на российском. Говорят, музыку нельзя слушать, там, российскую или что там. Ну, при чем здесь это? Ты же не выиграешь войну, то что ты разговариваешь на украинской мове. Наша задача выиграть и убрать эту нечисть, как говорится, с нашей страны. А кто на каком языке говорит, мне вообще все равно.
А ви як вважаєте, разниця таки є? Напишіть нам про це у коментарях. І, звісно ж, підпишіться на наш канал. Це ж були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!